Відео кулінарний виклик. Подивимось, що ж хоче наша маленька Емілі. О, це пончики. Класно. Давайте швидше приготуємо їх для нашої улюбленої Емілі. Я вже знаю, що мені потрібно. Моє фірмове тісто для пончиків і кухонна машинка. Тепер чекаємо. Ого, у мене так багато кольорового тіста, що я збираюся зробити кольорові пончики для Емілі. Їй точно сподобається. Наповнюємо кожну форму в машинці і чекаємо.
Моя точка готова. Вони не вийшли чорними, тому що були спалені. Це такий стиль, мій стиль. Можна переходити до декору. Додамо трохи крові мого ворога або полуничного сиропу. Тепер прикрасимо все білим кремом зверху.
Смачно!
У нас відмінні мізки. Це неймовірно чудово. Тінь, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені ту миску там. Так, чудово. Мені потрібно налити полуничний сироп у це. Тепер давайте візьмемо пару шприців сиропу. Я придумав чудову ідею для розіграшу. Гей, хочеш побачити мій секрет? Це кров моїх ворогів. Уже доступна.
О, Венздей, ти добре вберегла волосся бабусі від сивини.
Ой, та годі, це ж просто полуничний сироп. Ти що, не розумієш жартів? Давай повернемося до пончиків. Залишилося тільки полити полуничним сиропом пончик. Може вийти дуже апетитно і жахливо красиво.
Давайте поставимо пару шприців із сиропом та пончики.
Серіал?
Вау, твої пончики виглядають так круто.
Я не знаю, що там класного. Мої пончики виглядають дуже смачно. Мені не потрібен жоден сироп для смаку, просто посипати їх цукровою пудрою.
І цього достатньо, щоб бути.
Ось і все. Найсмачніший пончик. Вуаля. О, я теж хочу. Мої кольорові пончики готові. Їх потрібно гарно прикрасити, щоб Емілі точно оцінила. Я вже це зробив. Чудова ідея. Давайте викладемо пончики у формі смайлика, а тепер мені потрібна кольорова посипка. Ах, вони не відкриваються. Ах, ну що, Ксавія, бачиш це? Ой. Ну нічого, вони зараз все скинуть і ідеально. Пончики повністю покриті кольоровими посипками. Можеш відправити їх Емілі. Емілі, спробуй. Вау, всі пончики виглядають класно, крім цих. Вони такі некрасиві. Я все одно спробую, а раптом вони смачні. Це круто! Це шприц? Вау! Але з чим? Гам, полуничний сироп. Круто. Що далі? Ці пончики виглядають як у бабусі. Гаразд. Так, підійде. Могло бути краще. Що тут? Ой. О Боже, ці пончики такі яскраві та переливчасті. Потрібно терміново це спробувати. Я вибираю тебе. О, це так смачно! Смачно! Вони точно виграють. Я виграв? Справді, як круто! Венздей, перестань лякати бабусю та Енід. Давай подивимось, що Емілі хоче цього разу. Вона хоче смузі. Як круто. Давай швидше готувати, щоб нагодувати маленьку Ему.
Я вже знаю, що буду робити, але мені потрібна форма. Я використаю її, щоб зробити їстівні склянки. Мені просто потрібно кинути кілька кислих цукерок і поставити все в духовку і чекати, поки розплавиться. Тепер пройшло достатньо часу і настав час витягати. Вау, я отримав справжні солодкі окуляри. З них можна пити і їсти. Тепер потрібно розставити Skittles за кольорами, а потім покласти їх у склянку за кольором. Чудово! Беремо червоні цукерки і кидаємо в одну склянку. І потім з іншими так само. Круто! Тепер давайте налємо трохи спрайту на всі цукерки. Ой, відкривайся. Ой, у мене проблеми з банками. Ой, я ніколи не можу відкрити, але мені потрібно відкрити це чимсь іншим. Ой, майже готово. Я вилив це все на себе. О, жахливо! Сподіваюся, цього вистачить для склянок. Ах, клас, вистачило! Тепер збиті вершки зверху і трохи мармеладу. І ще більше солодощів. Я закінчила.
Ой, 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 ой.
Дякую. О, ти така добра дівчинка, Еніт. Я також збираюся зробити смузі для моєї онуки, але без цукерок і цукру. Я зроблю його зі свіжих овочів. Емілі точно оцінить. У нас є помідор, огірок, кілька морквин, можна і часник. Я беру все, що росте в саду. Змішано. Блендер трохи малий, нічого не вміщується. Добре, Емілі точно сподобається. Вона любить мої овочеві смузі.
Я навіть свиням цього не дам. Тепер я покажу вам, як приготувати справжні смачні смузі. Потрібно прикрасити склянку малиновим сиропом. Тепер давайте наповнимо. Потрібно було зробити все зеленим за допомогою сиропу від кашлю. Ідеальний огидний колір. Річ, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти взяв трохи збитих вершків у Іана.
Тепер будь обережний. Гаразд. Привіт, Річ. Приходь до мене на манікюр цими вихідними. Ой, бабусю, ти ледь не влучила в нього. Гей, Річ, це мої збиті вершки. Що щодо дозволу? Розкажи все мамі Венздей, і ти будеш покараний.
Ви допомагаєте.
Дякую, Річ. Мені потрібно додати трохи вершків до мого.
Виходить дуже круто. Це Мармейд.
Я покладу це зверху, і все готове. О, ура, мої улюблені солодощі! Що, я так чекав чогось смачного.
Що це таке? Це дивно, але я спробую. Насправді непогано.
Не можу.
Мармелад, це дуже смачно. Давайте спробуємо цей смузі. Фу, пахне бабусиним садом.
Ну, починаємо.
Ох, це на смак як трава і овочі. Огидно.
Що приготувала Енід? Ого, все виглядає так яскраво і смачно. Спробуй незабаром. Одна з моїх улюблених цукерок. Енід перемогла. Ура! Я знову всіх вас обійшла. Ви готові готувати найсмачніші страви у світі? Зробімо все можливе для маленької Емілі. О, вона вже показала, що хоче пасту. Для когось це елементарно, але для інших це виклик. Почнімо. Я заснув чи не так? Вибачте. Що я повинен приготувати? Пасту. О, це легко. Спочатку мені потрібно зварити спагетті, покласти їх у киплячу воду в каструлі і чекати.
Зінг, мені потрібна твоя допомога.
Джек. Вода кипить. Чудово. Це означає, що вона кипить. Можеш кидати спагеті. О, на кого ти дивишся?
Якщо я можу дізнатися, чи це кипляча вода, чи ні.
І ці спагетті виглядають такими дивними. Я ніколи раніше їх не готувала. Добре, але я зроблю свої для маленької Емілі. Мені потрібне борошно. Апчхи! Ой, я його вдихнула. Ой, вибачте. Я трошки чхнула і все розсипалося. Ой, вибачте, я хочу зробити свою пасту. Я хочу її кольоровою.
Вибити темряву.
Я можу зробити. Вам потрібно лише борошно і одне яйце. Перемішайте все. Ух, я ледь не зім'яла це.
О, ні.
Просто так. Змішуйте все. Ідеально. А тепер мені потрібно розділити ляльку на великі шматки та пофарбувати кожен шматок у мої красиві кольори. О, яке гарне тісто вийшло. А тепер розкачаймо його. Вау, подивіться на це. Вони виглядають так красиво. Я би теж дуже хотіла спробувати цю пасту. Емілі буде в захваті. Ах, моя спагетті готова. Ми все кладемо на тарілку. Ой, пар піднявся. Ой, у мене все скло запотіло. Я нічого не бачу. Мені потрібен кетчуп. Я взяла кетчуп? О, ось так. Я допоможу тобі. Дякую, онучко. Ах, я видавив кетчуп. Ой, ні, я весь обмазан. Я нічого не бачу. Я допоможу тобі. Ось, витрися цим. Ой, дякую, Енід. На чому я зупинився? О, точно. Кетчуп на спагеті. Емілі любить спагеті з кетчупом. Я готовий сервірувати. Тут написано інструменти для письма, але я не можу залишити це так. Я повинен його розмалювати.
Гей, мені потрібна твоя допомога.
Ось.
Можеш відправити мій синяк? Чудово. Тепер фарбуємо макарони в ідеальний чорний колір. Так вони стають набагато апетитнішими. Залишилося тільки додати кетчуп і маргариту. О.
Ох, що це таке? Ой. Ой, я залишилася одна, мені потрібно пришвидшитися, мої макарони готові, залишилося подати все для малечі Емілі.
Ого, це паста. Виглядає так дивно. Давайте спробуємо. Що, їжа не найапетитніша. Жахливо. Добре. Що тут? Ой, це смачно. Бабусю, вистачить, вистачить. У мене болять щоки. А що тут? Ой, райдужна локшина. Я ще жодної не куштував. О, як смачно! Енід, ти найкраща! Ти знову виграєш. Я не можу зупинитися їсти цей шматочок кулінарного шедевра. Ура! Я знову виграв!
Мила шпилька, дорога, Венздей, це для тебе.
Я потримаю його.
Ніколи більше так не роби. Тепер Емілі закінчує малюнок і вчиться новій страві.
Для моєї програми про пироги.
Ой, Емілі хоче салат. Це звучить просто. Думаю, кожен зможе впоратися. Ходімо готувати. Я часто готую салати для своїх онучок. Це так просто. Але мені знадобляться кілька курячих грудок і, звісно, крекери. Вони такі смачні з салатом. Подивіться на це. Натримо трохи сиру. Смачно. Ой, я знаю, як зробити салат цікавішим. Я виріжу з овочів ці милі маленькі речі. Ах, Венздей, що ти збираєшся готувати? Я збираюся приготувати салат у моїй.
Мій стиль. І все буде з червоним перцем. Додамо трохи салату, огірка.
І запускаємо зачинено.
І покладе кілька оливок з містер Шинт. Ідеально.
Вау, так цікаво! Це букет із квітів. Фу, це морква? Мені це не дуже подобається. О, що це? О, клас! Сир і курка. Я це люблю. А що тут? Це якийсь перець-монстр? Фу, я...
Я ненавиджу це все.
Гаразд, я вирішив. Як? О!
Бабуся перемагає. Я тебе люблю.
О, ура! Я знав, що цього разу переможу. Ой, моя спина.
Зіткнення.
Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу. Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу. Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну.
Шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Pop-It. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Pop-It. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне.
Так, ідеально. Тепер зачекай.
І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Який смачний. Добре. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть. О, у мене є авокадо. У мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао.
Це смачно. Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
Гаразд.
Гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить.
Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Емма. Класна ідея.
І одночасно.
Відкриваємо. Давай насадимо яблуко на палички.
Спочатку ти був шоколадом.
Зануримо в шоколадний соус. Отак. Супер. Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Круто! Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані. Ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.
О, я піду першим. Добре. О, тут піца. Так.
Тобі дійсно пощастило. Моя черга дивитися. Добре. О, ні. Блакитний сир. Що? Це жахливо пахне. Може, ти хочеш, Челсі? Ні, я просто подивлюся, що в мене лялька. А, круто. Я готова почати. Давай. Така смачна піца.
Шкода, що моя лялька не їстівна, але принаймні я можу з нею гратися.
Ой, я вкусив палець. О, я бачу, як це працює. Давай зробимо це. Що ти робиш? Я забираю всю твою піцу. Очевидно, Челсі, позбудься мого сиру теж. Я спробую. Це спрацювало. Тепер я можу повернути піцу. Вау, круто, продовжуй.
Смакота!
Я не можу зупинитися, але це моя піца. Обережно, я тебе за це дістану. Подивимось, як тобі сподобається смердючий сир, Челс.
Що? Огидно. Це твоя власна провина.
Цього разу починаю я.
Який ідеальний молочний коктейль?
Окей, чому? Моя черга? Фу, сире яйце. Гей, чому? Це просто не твій день. Давай. Добре, у мене іграшковий пістолет. Я не розумію, навіщо він мені.
Я більше не чекаю.
Смачно.
Я б із задоволенням випила трохи цього. Челсі, дай мені це негайно. Гей, Ембер, може, ти хочеш моє яйце? З'їж його сама. Я хочу той молочний коктейль. Ти сама напросилася, Челсі. Вау, ти якось це продублював. Один мій. Смакота. Вау. Тримай своє. Круто. А як щодо мене? Можу я отримати один? Та ні. Гей, ну я справді не хочу їсти сире яйце. І не буду. Я візьму це.
Звідки взялися всі ці яйця? Вони всі для тебе. Ні, вони падають на нас. Бачу, що вам обом це дійсно подобається. Ох, цього разу я починаю.
Вау, булочка.
Сподіваюся, я теж отримаю щось смачне. Зачекай, це просто рис? Огидно.
Найкращий предмет буде в моєму сейфі.
Золота, фарба, спрей. Для чого? Не можу дочекатися, щоб скуштувати свій рулет.
Ммм, так смачно.
У мене щойно з'явилася думка. Челсі, дай мені трохи тієї фарби.
Вау, вау, це перетворилося на кукурудзу. Непогано.
Пригощайся, Челсі. Що?
Це виглядає чудово. Челсі, пофарбуй моє суші. Гаразд. О, тепер це так красиво. Ух, але дуже тверде. Ой, один з твоїх зубів випав. Я це виправлю. Відкрий рот, Ембер. Ах, о. Ого. Це так блищить. Я осліп. Мені потрібно скористатися моментом. Ой, ой. Що ти робиш, Ембер? Ця кукурудза була не для тебе. Вибач. О, ні, я б сказав, ми її навчили. Цікаво, що мене чекає. Ну, смажена курка. Вау. Ні, ні, я наступна. Джесіка, не пропускай чергу. О, ні, тільки не риба. Сподіваюся, я отримаю щось краще. Камера? Ну, що ще мені робити, як не використати це? Гаразд, це досить круто, але мені набагато більше подобаються курячі ніжки. Вони дійсно влучають у ціль.
Як щодо того, щоб я зробив кілька знімків тебе? Га? Скажи сир. О, здається, ця камера чарівна. Моє курча щойно перетворилося на шоколад. Вау, я теж хочу шоколад. Джес, будь ласка, будь ласка, сфотографуй мою рибу.
Вау, це спрацювало. Це набагато апетитніший варіант.
О, це лише іриска. І її багато, тож можеш поділитися. Що? Ні. <laughs> Я знав, що ви обидва мене відкинете, але я не збираюся з цим миритися.
Гей. Чому? Що ти зробила, Джесіка? Це стало дуже серйозним.
Віддай нам цю камеру.
Ой, я нічого не бачу. Вона перетворилася на шоколадну статую. Це божевілля!
Я знову дивлюся першим.
Шматок торта. Я такий збуджений. Тепер я. Гаразд. Скибка хліба. Як нудно. Це означає, що найкращий предмет мій. Гаразд.
Свічка? Що? Зовсім не те, що я хотів. Ой. Ну ж бо, я збираюся з'їсти цей десерт.
Залиште нам шматочок. Будь ласка, передайте. Грубо, їж свій хліб, Джес. У мене немає жодного бажання їсти це. Це не смачно.
У мене є ідея. Челсі, подивись.
Чому це на моєму торті? Я вирішила, що настав час святкувати.
Вау, гарна ідея. Я за!
Що? Все виглядає так красиво. Вау.
Це наче твій день народження. Вау! Давай. Загадай бажання. Вперед.